Мої хороші, дивіться, я взяла трішечки курточок, але пухових. І собі взяла, чоловік каже, бери собі оцю курточку. І я прийшла в готель і дивлюсь, що вона дуже класна. Курточка під е, брюки палаццо, коротенька. Дивіться, що тут є. Це є пух, а це є натуральний кашемір. Бачите, як вона, оце пух, такий е, лебединий пух, тонесенький, вона осіння. Але це ще не все. Вона осіння, весняна, це ще не все. Тепер, дивіться, ця курточка. Я собі так подивилась, вона так освіжає. Подивіться, вона є повністю двохстороння. Кишеньки, замок двосторонній. І я собі думаю, поки, дівчата, я тут, можна замовити. Хто хоче, напишіть мені. Скажу вам так, що вдома вона буде, не бачу. Вдома вона буде е, десь сто доларів. Пух, дивіться, тільки в таких кольорах. Є X, L і L. Два розміри. Як вам така курточка? Напишіть, будь ласка. Так, дівчата, дивіться. Качиний пух. Те, що ви любите. Просто подивіться ззаді на цю куртку. Подивіться спереді. Подивіться так, як ми з вами любимо. Дивіться, тепленько. Капюшон. Пух качиний. Просто не такий, як продається у нас в Україні, а качиний пух. Дивіться, колір такий. Подивіться сюди. От така. Як вам, дівчатки, брати? Виключай. Ну, і я поміряла оцю рижу куртку. По-моєму, мої хороші, це моє. А ну дивіться. Боже, але це теж, це пух, куртка важить, я думаю, сто п'ятдесят грамів. Дивіться, які кишені. І головне, що є розміри європейські. Дивіться, які... Боже, дівчата, пух, просто капець. Дивіться, мої хороші, знайшла ось такі два пуховичка. Брати, дівчата, пуховик, пуховик, такий пух. Просто легесенька, як пушочок. Ну, і я поміряла оцю рижу куртку. По-моєму, мої хороші, це моє. А ну дивіться.
Боже, але це теж, це пух, куртка важить, я думаю, сто п'ятдесят грамів. Дивіться, які кишені. І головне, що є розміри європейські. Дивіться, які... Боже, дівчата, пух, просто капець. Дивіться, ще є ось такі дві куртки. Пухові, але це отакий пух, дивіться, качини. Ось. Це, бачите, сто грамів буде ця куртка, подивіться. Я не знаю, дівчата, два такі кольори. Зараз зелений покажу. А тепер дивіться, зелена. Вона взагалі аж до капюшона застібається. Пух-пух. Подивіться, яка зелена.
下 他这个款 在在他们直播卖一千多的，对，是是，现在线 上这么让你收一收一收，对吧？
Як вам? Я, звісно, сьогодні в спортивному костюмі. Кишеньки. Отакі ще штучки, защіпи, дивіться. Ось отакі от.
这个好收的，
Легесенька в самий мороз.
不是，呃，就是那个。
Пішла собі, пішла, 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 пішла. Побігла. <laughs> Дивіться, бачите? Літуча миш. Подивіться, замочок аж сюди. Це поклала собі в сумочку, в чемоданчик і пішла. Не мерзнеш, коли йдеш у гори.